Спортивні форми та взуття подарували волонтери зі Сполучених Штатів дітям загиблих бійців АТО та дітям військових, які зараз борються за цілісне майбутнє України. Загалом подарунки від американських волонтерів отримали 65 маленьких закарпатців.
Михайло Трофімчук востаннє бачив свого батька ще навесні, хоч і розмовляє з ним щодня по мобільному телефону та дуже сумує за татом.
У мене тато зараз в АТО, і він, я не пам'ятаю, в якому місці, але він вроді би в Донецьку.
А ти спілкуєшся з ним?
Да, кожен день 3-4 рази в день.
8 листопада 2014 року Олена Бабич втратила свого чоловіка. Її двоє маленьких дітей залишилися без батька. Пані Олена зізнається, й досі не може спокійно говорити про той день, проте підтримка з боку інших дає їй змогу жити далі.
Я була на той час, та й тепер в декретній відпустці. Артему було рівно один рік в той день, і коли це сталося. Ну, в кожної людини є в житті свої плани, і ці плани рушились одним днем, і відтоді почався інший відлік часу. Ну, а такого роду захід, я вважаю, що потрібен для дітей, для самих. Діти, які не мають батька, які тягнуться за любим чоловіком. Ну, якраз сьогодні все для них.
Спортивні форми та взуття від американських волонтерів отримали 65 дітей, загиблих учасників АТО та тих військових, які зараз захищають Україну.
Майку, кросовки і шорти. Буду у школу ходити, на фізру буду так ходити.
Подарували футболку, бутси <clears throat> і кофту.
Мені подарували бутси і футболку. Шорти і кросовки.
64-річний американець Гарт Райт називає волонтерство справою свого життя. Вже більше 40 років їздить по всьому світу з відкритим серцем і бажанням допомагати тим, хто цього потребує. Чоловік зізнається, якщо брати всю Україну, то серце його належить Закарпаттю. Тут він зустрів своє кохання, і це почуття мотивує його на творення благих справ.
My wife spent 10 years in the Czech Republic helping homeless children, poor children, orphans, 10 years, full time.
Я вже відвідав близько 15 країн світу. Серед них Мексика, Боснія, Білорусь, Росія, Україна та багато інших. Закарпаттю, а саме Ужгороду, я допомагаю вже дев'ятий рік поспіль.
And I've been going to different countries around the world trying to help children all my life.
Це місто для мене дуже особливо, люди викликають душевний спокій. Зазвичай я допомагаю малозабезпеченим сім'ям.
Roger brought her and Roger got me, and together we came together and discovered we love children together.
Тепер вирішив організувати акцію для дітей, які зараз переживають нелегкі хвилини свого життя.
And then God gave us three beautiful foster children.
А їхні дитячі усмішки мені гріють серце і окриляють душу.
Обласна державна адміністрація курує проекти, в тому числі благодійні, і не зводить свою увагу лише до тих, де бере участь бюджет. Збільшувати ту частку, де не відволікаються кошти бюджету, а де люди з достатком можуть допомогти знедоленим, держава має допомагати їм зустрітися.
Волонтери на цьому зупинятися не планують. Цього року хочуть провести ще низку подібних заходів.